Якщо ви думаєте, що всі художники починали з чогось грандіозного, то ось вам огляди на мої мега-мега просто старі скетчбуки. Тут знаходяться скетчбуки, звісно, різного періоду. А, наприклад, ось це мій найперший скетчбук, в принципі, котрий в мене був. А ось це, ну не знаю, рік, можливо, сімнадцятий чи вісімнадцятий. Я не знаю, чесно. Я ніколи не писала раніше. О, Боже. <laughs> Де і що я малювала і коли. Тому давайте ми почнемо з мого найпершого скетчбуку. Я одразу скажу, що там, звісно, буде трешатіна на рівні я не знаю кого. Oh, this book is my life. О, да, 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 змальовочки мої улюблені змальовочки. Голова моя на ка ер. Це точки. Ой, бля. Боже, це кіт вайберу. Тут також дуже багато російської, бо це був ніби дві тисячі сімнадцятий чи шістнадцятий рік, я не знаю. <laughs> А, так, тут у нас котик, котрий каже «Мур». Боже, оце пам'ятаю, що я малювала сама, сама, це не змальовка. Всегда кто-то возле тебя, когда ты скучаешь. Хочу лететь с тобой, но жаль, что тебя нет. Боже, притча сон. Ну, понятно, тут все зі мною. Тут дуже і дуже багато змальовок з тодішніх ВКшних, типу, естетичних картинок. Я не знаю, одиночество є то прекрасно. Писала дуже екстравертна маленька Тетяна. Яка вона була тоді молодець, я не знаю, кактусики. Мені здається, так сильно сподобались кактусики, що я ще тут намалювала кактусики. Ну, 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 ребят, це просто не скетчбук, це якийсь цитатник, ну, я не знаю, блін. Е, я хочу повернути моду на скетчбуки з цитатами, я не знаю. Отут я, коротше, малювала фем-версію Шерлока, серіалу Шерлок від бі бі сі. Я вважаю, треба робити тредраф. Мені подобається шарфік у вигляді пісюна. А, тут, ну, ну, тут все зрозуміло, блін, да. Ой-ой-ой, тут со смислом, со смислом малюнки, капець. Вау, боже мій! <laughs> Я не знаю, ну це називається, вона хотіла бути не такусею. А, ну, ну реально, одні затилки, щоб я так зараз їх малювала, я не знаю, блін. Ой, попрозайдемо на скривається ангел. Ну тут же почалось у мене надприродні. Ви поняли, да? Я почала дивитися надприродні, да, треба змалювати ще один якийсь артик якогось художника. Да. Ну, ну бо ми всі, починаючи, думаю, з цього починали. <gasps> Це я вообще-то, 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 я це малювала по тутору.
Ви, ви уявляєте, я ось це малювала по тутору. Я цим дуже сильно пишалась. І вообще, ну, я не знаю, ну це, ну, блін, ну ви бачите ці пропорції. <laughs> Да, ці очі мене не покидали. Аніме. Я улечу. Хорошо, сонце, добре, літай, літай. Ну, ось ці няшні кавайні, типа, їжа, я не знаю, що це. Це я, типу, Шерлок, поняли? Ну, ви поняли, да? Ну, я, типу, Шерлок, да? Ну, капець, блін, ну це губи. М-м-м, ой. А і цікаво те, що це навіть не скетчбук, це просто блокнот. дев'яносто шість аркушів, фіга. А, ось такий мій перший скетчбук. Я думаю, треба переходити до наступного. Оу! Плани, що намалювати. М-м. Себе і темна. Орієнтації необичних людей. Руки, боже. Ну, як ви бачите, руки я все ще ніколи не малюю. Ну, Тетяна, що ти наробила з собою в майбутньому? Да, це такий більш пізній вже період, можливо, з цього скетчбуку минуло роки два, можливо, це рік десь вісімнадцятий, все-таки. О, <laughs> ну тут також дуже багато... Ох, смальок, о, до речі, непогано, блін. Непоганий такий профіль, але, ух, звісно, проблемки з вухом, щелепою, але якщо дивитися отак в цілому, блін, непогано. Отут я вже поняла, що вухо має бути в іншому місці, окей. Ну, о, мій любимий Енді Бірсак, як я його люблю. <laughs> Боже, ти... хуманізація Твіттеру, боже, йо, ні. Зря я себе хвалила. Я не знаю, як я, ну, могла чисто теоретично від ось цього намалювати ось це. Я не знаю, боже. Е, ну тут реально зазвичай одні якісь ски... на о, руки, офігеть. Залишаються ще два скетчбуки. Якщо що, ви не сикуйте, у мене таких чуд ще триста штук, от без рофлів. Тому це тільки початок, це тільки початок. Давайте ось це от зробимо. О, I love music. Ну, це, походу, ой-ой-ой. Да, це продовження ось тих самих со смислом. Якихось е, метамістичних дітей. Е, Я не знаю, що мені тут коментувати, бо тут зазвичай ось такі незрозумілі начерки. А це, до речі, прикольно. Ну, тут реально нічого коментувати, тільки отак от швидко аркуші листати, бо ну, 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 я тут навіть ніякої історії нема, тут просто покалякушка. А це пам'ятаю альбом Skillet, я все чудово знаю. От Райс, отсилочка, да-да-да. Знову альбом Skillet, ну, все зі мною зрозуміло, боже, ну знову. <laughs> Чому я так над Діном іздіваюсь постійно, боже. Вау. І все, ну я ж кажу, ну це просто, я не знаю. А, це не серйозно, друзі, Тетянко в минулому, це не серйозно, давайте хоча б це, можливо, тут буде щось більш шокуюче, <laughs> я не знаю. А ну. Ти-ти-ти-ти, о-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 о. Воу. Ну тоді мене прям пьорло. Ага, тобто це більш новіший скетчбук, ніж оцей. Ну окей, добре. Ми знову загубилися в часі, бо я ніколи не писала. Ну, це, мабуть, рік дев'ятнадцятий, я десь так, ніколи їх не малювала. Типу, те, що ви то бачите, от, да, те, що ви тут, наприклад, бачите отут. Це означало все, ну це просто, це все, що я могла намалювати за весь цей час, розумієте? А, ну, око, до речі, класне вийшло. Чудове око. А, єдине, що можу сказати, що ось цей мій ос, його звати Мерлін, і зараз він виглядає зовсім по-іншому. А, так, окей, ну тут реально багато змальовок, реально. Ну, звісно, є моменти, коли я малювала одинадцять лет, тринадцять, я тут каре, що то знову? Що? Що у тебе за наклонності депресивні тоді були? Ну, блін. Бяка скетч. Ні, ну нормальний скетч, просто скетчі. Змальовки скетчі, дописуй, Танюш, дописуй, кого ти тут обмануєш? О, ну це, до речі, прикольно. Да, ну була така темка у дві тисячі дев'ятнадцятому, вісімнадцятому році малювати от, ем, от таке, чим ти малюєш. Да, і одразу видно, я пам'ятаю, що ця ручка, вона, коротше, за тридцять гривень з сільпо, а потім я віддала її своїй подрузі, котра все ще, до речі, малює, минуло вже років сім. <laughs> Потім, що це у нас? Кість, це, я так розумію, Колос. Маркер на водній основі, це Марко, фломастери були. Ну, Мілан тут все понятно, це скетчбук. Моя мобілка Мейсу, акварель мідова, лінер, який як ручка більше, пастель. У мене була пастель.
Та кому я обману? У мене не було пастелі. Е, є то карандашик, чесно. Ну, ми бачу, бачу, та гуаш та олія. Ні, ти не малювала гуашю. Олію, да, малювала. Ем, окей, ну це, до речі, вже прикольно, йде прикольно, да. Була якась ідея, була. Реалізація, вона намагалась як могла. О, боже, ні! <laughs> Це я малювала кімнату своєї мрії. Знаєте, я, типу, тут малювала каву, коли я каву просто ненавиділа. О, тут я намалювала, як я бачу Мерліна Менсона, Personal Jesus. Зрозуміло, тут щось недомальоване. Блін, я думала, о боже, ні, ребят, я навіть це не буду коментувати. Такі були часи, да. Ну, це був, да, це був вісімнадцятий рік, здається, кінець вісімнадцятого року, да. М-м- Просто кошмар. До речі, папір такий прикольний, знаєте, я прям його лапою розумію, чому в мене тоді так рука не вставала на оце все діло, але тут, звісно, ребята, що я не показую, це... Та я навіть не знаю, що я тут хотіла намалювати, чесно. Я не знаю. Абсолютно немає ідей. Uh, Imagine Dragon. Ну, в мене якесь було поміхом іноді малювати альбоми, бо як я бачу якісь гурти. М, Ну, це змальовка однієї російської художниці, все, що можу сказати, саме ось цей стиль. О, Курт Кобейн, я тебе впізнала! <laughs> Любимий, привіт. Мерлін Менсон. А, знову? Ну, здрасте, здрасте, да. Знову Мерлін Менсон, і це кінець... Ні, це не кінець, тут ще є Хагі-Вагі. Ой, боже, Пеннівайз, боже. <laughs> А, і на цьому, мабуть, все. Да, да, от все, кінець майже, да, да, я в кінці. І все. Боже, це, можливо, один із перших скетчбуків, який я реально до кінця закінчувала. І з цікавого, я ніколи не виривала з цих скетчбуків аркуші. Абсолютно. От, от вообще не виривала. І я думаю, ви зрозуміли, що всі починають з якогось трешака зазвичай, да? І якщо ви думаєте, що все так просто, ні, ніфіга не просто. <laughs> Я вам дякую за увагу, дякую вам за перегляд. Очікуйте ще більше трешових скетчбуків. Вони скоро будуть.